Колись давно у Києві жив 10-річний хлопчик. Одного дня він та його тато поїхали до Білої Церкви, щоб купити голуба у чоловіка на ім'я Олексій. Вони також купили трохи насіння. Голуба назвали Максим. Вдома Максим отримав маленький дерев'яний будиночок, і він одразу в ньому освоївся. Наступного дня Максим почав будувати гніздо з маленьких гілочок. Коли він закінчив, сталося щось чарівне. До нього прилетіла голубка. Вони поцілувалися. Хлопчик та його тато побачили це і посміхнулися. Максим знайшов собі дружину. На третій день з'явилися два яйця. Хлопчик та його тато доглядали за ними, поки не вилупилися крихітні голуби. І ось так Максим став батьком.